Місячника громадського транспорту, контролю за роботою громадського транспорту і взагалі стану громадського транспорту в місті Тернопіль. Так звана проблема громадського транспорту в Тернополі є вирішеною. Залишились, можливо, лише якісь там дрібні питання, тому що на сьогоднішній день, оскільки маємо результати опитування і тернополян, які користуються громадським транспортом, це не є та проблема, яка турбує реально людей. Але залишилася проблема виконання своїх обов'язків безпосередньо водіями автобусів. Саме тому було оголошено місячний контроль за роботою громадського транспорту. До речі, щодня, щоб ви мали розуміння, я отримую зведену інформацію в такому вигляді, яким чином тернополяни подають свої скарги на телефон п'ятнадцять вісімдесят або на спеціально оголошений телефон, де вони мають можливість повідомити про свої недоліки роботи транспорту. Це, наприклад, за вчорашній день є чотири звернення. Відповідно, ці всі звернення опрацьовуються, формуються. Я думаю, що наступного тижня ми зробимо окрему прес-конференцію, де управління транспорту розповість більш детальніше про всі порушення, які були встановлені. Сьогодні я можу вам сказати тільки такі попередні загальні дані. Значить, до роботи по даному питанню залучені працівники управління транспорту, працівники управління муніципальної поліції, працює дванадцять громадських інспекторів, частина депутатського корпусу і частина тернополян, які свідомо просять взяти участь в цій роботі. За період з десятого червня по двадцяте червня здійснено чотириста дев'яносто шість перевірок міських автобусів і тролейбусів. За результатами перевірок були виявлені наступні порушення. Це куріння цигарок в салоні автобуса – два випадки, розмова по мобільному телефону під час руху – два випадки, невидача квитків – тридцять три випадки. Це те, що є найбільш головне, і що, в принципі, залежить навіть не стільки від водія і від наших пасажирів, які повинні вимагати від нього цей квиток. Робота водія не в уніформі – двадцять один випадок. Порушення перевезення пільгових категорій громадян не встановлено. Також складено шістдесят сім актів з приводу санітарно-технічного стану транспортного засобу. Тобто це або необхідність заміни обшивки крісел, або необхідність заміни інших там об'єктів на території автобусу, або неякісний санітарний стан, неякісне прибирання автобусу. Крім того, до роботи по даному напрямку ми запросили працівників Державтоінспекції і будуть також проводити спільні заходи разом з ним в межах їхніх повноважень, в межах їхньої компетенції. Хочу наголосити, що сьогодні в Тернополі, напевно, єдине місто в Україні, яке на відміну від інших міст зберегло перевезення пільгових категорій пасажирів і функціонує такий вид громадського транспорту, як соціальний маршрут. При цьому ціни, які діють в Тернополі на проїзд, є збалансовані, тобто вони відповідають, враховують як економічне, мають належне економічне обґрунтування і соціальну складову.